That chinko lame, that chinko bitch, that chinko pussy. We got Henny, we got Saints, we got Cookie. I fuck so much.
Ну а перед тим, як ми перевіримо дефолтні кейси з C S два, я нагадаю, що за промокодом atomf ви зможете отримати е, одинадцять відсотків до вашого депозиту, а також вдруге прокрутити оце колесо з бонусом. Також є код не atomf, а atom F одинадцять, який, в принципі, такий самий, можете використовувати також і його. Максим, привіт.
Привіт, Фадей! А що ми сьогодні будемо робити?
Знаєш, що ми сьогодні будемо е, протестимо дефолтні кейси з Counter-Strike. Поїхали швиденько за тисячу вісімсот, відкриваємо і отримуємо.
Якщо вона вийде. Гроза, типу ти гроза?
Nice. О. Ох, о, почекай.
М. Ачівочка саме головне.
Потужно, потужно. Поки не будемо це продавати. Recoil кейс п'ять штучок. Сьогодні ми відкриємо абсолютно всі по п'ять штук. І подивимось, де найбільший окуп буде. Ну, я вже бачу, що тут не окуп. Тисяч... А, тут все, все однаково приблизно коштує. тисяча сімсот сорок п'ять, поїхали.
Так, да.
Що нам дасть?
Ой, ну це вкусно. Ой, вкусно, вкуснятина.
Ну, як сказати? Блін, ну ж.
Це прям вкуснятина. А подаруєш мені вторую муху?
Ні. Ой, я так зря, да, це пішов тестити.
Да. Ну, а подаруєш мені?
Дякую. п'ятсот сімдесят. Да, подарую, Максим. З першим виводом. М, І.
Ну, нормально, нормально.
Окей, ок. А, ні.
Окей. Окей.
Це окуп, так?
Ми просто.
Це окуп? Це окуп, ладно. Так. Е...
Так, ну слухай, дає.
Оп! Скільки це? двісті сорок.
<chuckles>
Окей, це окуп, це окуп. Так.
А, це там два.
Тепер це п'ятсот сімдесят. І скільки нам дасть? А ну. Блін. А якщо цей непогано коштує? чотириста тридцять шість, невеличкий злив. Друга стрічка в нас де. Ой, в нас тут багато ще стрічок, тому при-, з-, приготуйте там собі каву, щось смачненьке, бо ми рухаємось зараз на такому плюс вайбі.
Ого. Угу.
Може, ножик захочу дати?
Ну так.
Якийсь невеличкий.
Да, да.
Ну, до речі, це окуп, так?
Да.
Так, це окуп. КС двадцять. Це на двадцятиріччя вийшов.
Кс.
тисяча сто сорок п'ять, так він коштував. Ой, ні. О, ні, о, ні, о, ні.
Тисяч? А.
Будь ласка.
Ну слухай, невеликий мінус.
Ну, як сказати. Фальшион кейс, тут є ножики, отакі фальшион. п'ятсот сімдесят, відкриваємо.
Да. Жалко, що вони випадуть.
Не випадуть?
Випадуть. Дивись, бачиш колись?
Ну, ні. Да.
Розумієш, тебе сайт прогріває. Прогріває, розумієш?
Перед чим? Перед Зібертом тисяча сто сорок п'ять.
Почекай. Ні. Ну, зрозумів. О, почекай, оце може сто, да, коштує лише. Ладно, це злив знову. А який? Оцей, так? Wildfire, тисяча сто сорок п'ять. Це ж він? Так.
Ну, ну. Ой, ой.
Wildfire нам. <laughs> Ножик. Ні.
Ой, прям вкуснятина.
Хрома три. вісімсот п'ятдесят.
Е, ну ти не розстраюйся, не розстраюйся, все буде.
А я не, я не розстраюсь, я ніколи не розстраюсь. Тому що. А фріспіни можуть випасти, до речі. О, це окуп. Nice.
Да, але тут фріспіни как будто цей.
Щось нереального, да, типу?
Да.
дев'ятсот гамма кейс. Ну давай. Оце коштує дорого. п'ятсот сімдесят п'ять. Окей, отакий от павучий.
Ну, а ти...
Так, ти кажи, Максим, ти кажи.
Чекай, а ти продавав все цей час чи ні?
Ні, це я нічого не продавав абсолютно.
А, думав, це тобі прям так зливає.
Ні, ти думаєш. Взагалі. А мені не вистачить, так, на цей. Так, мені не вистачить.
А ти контракти хочеш?
Ну, тепер дивимось. Ні, я хочу все продати, щоб подивитись, який у мене баланс буде. дванадцять тисяч, злило три тисячі. Але відкриваємо. тисяча сто сорок п'ять. Clutch кейс.
Ну,
Що нам видасть?
у.
Да, о, о, угу.
Ой.
Почекай. Окей, це в ноль дало. А, навіть так. Ладно. Оце кейс зі зміюкою. тисяча триста. Давай. Сланець. Почекай, якщо... Почекай. Це га... Окей, кейс зі зміюкою непоганий. Ок. Окей. Ти розумієш, ми відкрили за тисячу триста, отримали дві п'ятсот там з чимось.
Хорошо. Ну да.
Оцей кейсик. По-моєму, ти, Максим, його відкривав, я пам'ятаю. Дві тисячі, боже, він...
Е, ой, не знаю.
Він дві тисячі коштує.
А забей, щас окуп буде.
Nice. Nice. Щось непогане, да, ти? Підкин... Окей, це... Це майже окуп.
О, це прикольно.
Nightmares.
Оце дасть.
Nightmares.
Він так виглядає.
А, тут навіть ніж не можна вибити. Ну, нормально.
Але дивись, тобі юз падає.
Юсп, юсп, StatTrak прямо з фабрики? Nice. Окей.
Ну.
Це відкрив за тисячу триста.
Ну.
І передостання стрічка йде. двісті двадцять дев'ять. Поїхали. Ну, за один прокрут, звісно, двісті двадцять дев'ять. А так. О, StatTrak прямо з фабрики? Deagle. Ой, як ді... Почекай, скільки? Nice. Непогано. В ноль дало. тисяча сто сорок п'ять, поїхали. Будь ласка.
Приз.
Давай.
Щось воно рідко більше тисячі дає.
А так, так це, це окуп. Це окуп. Горизонт тисяча п'ятсот округлимо. Ой. Ой-ой-ой. тисяча.
Тисячу.
Окей, це дало в нуль. Так, Danger Zone. тисяча сто сорок п'ять. М, Окей. Скільки це? Небагато, так. Але, да, це злило нас. Призма кейс п'ятсот сімдесят.
Ні, я вже можу висновок сказати. Краще Зіберті відкрив.
<laughs> Е, п'ятсот сімдесят ми відкрили, нагадаю.
Ні, Зіберти завжди дають. От може спорить, може, ну, типу.
Угу. вісімсот п'ятдесят п'ять, гамма два. Давай.
Ага.
дев'ятсот плюс. <laughs> Ні.
О.
Ні. Скільки це? <laughs>
Ні, було вкусно, якщо б п'ять дробовичків так випало.
Так, готовий, у нас залишається одна стрічка.
Так, ну.
Я думаю, мене окупило в цілому. Так, у нас було дванадцять тисяч, скільки зараз?
А, ну.
тринадцять. тринадцять, окей.
Ну, купила, слухай.
А, тіньовий кейс, п'ятсот сімдесят. Що нам видасть? М, Не як сказати.
М.
А, сімсот тридцять. Так? Так. Да, прикинь, окупило.
М.
О, тисяча сто сорок п'ять. Кейс з перчаточками.
Ну все, зараз випадає.
Можливо. Можливо, мені треба перчаточки видати, може ні. Окей, це непогано. О, це вже погано. Окей. Окей. Окуп. А, Спектрум другий. тисяча сто сорок п'ять. Поїхали.
Ну вже ножик надо.
Почекай. За, за косарь дало.
<gasps> Йо-моє.
Непогано. І тут ще щось непогане насипати. Nice, тисяча п'ятсот. вісімсот п'ятдесят п'ять. І видає. Видає не окуп. І самі два дорогих кейси — це м, оружейний третього тиража за дві тисячі.
П'ять фріспінів буде.
п'ятнадцять фріспінів. В кожній ячейці по п'ятнадцять. Не буде.
<laughs>
Так, я нагадаю, дві тисячі ми витратили і отримали тисячу триста. І с-, найдорожчий за три тисячі. Ти готовий, Максим?
Готовий. Гі-, гідра, гідра, дасть, дасть.
Let's go.
А ну.
Ну, щось по... М, М-ка, по-моєму, дорога.
О. Ну слухай, нормально.
Повернула ті ж суму. Але ми не спішимо, бо ми...
Ну ти в окопіка був.
Дивись, ця тактика називається легка така тактика. Ми найдешевше беремо і крафтимо.
п'ять вісімсот.
Ой, пацан.
п'ять вісімсот. п'ять шістсот.
В апгрейд надо.
Ну це смачний авік, в принципі.
На десять тисяч в апгрейд, на одинадцять.
Ти впевнений?
десять. Ну, я б я поставив. Ні, ти як хочеш, а потім мене, наверное.
Давай.
Ну, я колю тебе, ну, типу, мені, ну, я, я думаю, випало. Типу, не дуже там, от, ну так, отак, отак.
А, поїхали. Давай скріншот для прев'юшки зроблю.
А мені улыбаться? Та що?
<laughs> Да-да-да. Nice, фух.
Ну, випало. Вітаю тебе. А хто колив? Хто колив?
Причому я поставив би менший відсоток, я не знаю, сам захотів.
Ні. Я понял. Ай.
Але це ж та ціна. Ну давай щось цікаве повідкриваємо. За десять к якийсь кейс.
Сібертіп.
<laughs> А, а ти жартуєш? А я відкрию чотири.
<laughs> Чи чотири на п'ять.
Бо підкормити треба. Nice? Nice? За скільки? Nice! Поч...
Та ні, і так, і так нормально.
Що з обличчям? Це, це, це чотири зіберти. Це чотири зіберти. Готовий? Я відвертаюсь оцей кейс. Я відвернувся по твоїй реакції. Тільки ж не байть мене, будь ласка.
А ну.
Що то випало щось круте?
Ні, ще не. Ой, кстати, как будто фігня, я думаю.
Скільки? Ну не кажи, повертатись?
А, ну, типу, да, ладно. Ну, типу, не так погано.
А, ну, виглядало реально фігня.
Ну да. А, ти за... А, я понял.
одинадцять тисяч контракт.
А ну. Давай хоча б дванадцять дай.
чотирнадцять.
чотирнадцять хорошо, ну воно в апгрейд для контенту.
Dark Water. Це ніби на вивід можна було б залишати, ну якщо по-реальному.
Да, да, але в апгрейд надо для, для контенту. Ну хоча давав вже апгрейд, так що ну. Опа. Це у нас контракт буде, жирно?
Ні-ні-ні. Це фігня.
Ні, ну типу вони мені не...
Nice! Почекай.
Кстати, хороші. По-моєму. Ну, бро, не благодари, типу.
Що, залишати?
Ну я не знаю, як хочеш, я щось. Ну я б апгрейд кинув на вісім тисяч, якщо ти, ну, не слабак, типу, ну, та що.
Апгрейд на вісім.
Та шучу.
Ні, ні, я не буду канати.
О, кола...
Nice!
Ти шо?
Добре, добре.
Нормально.
Ні, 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 дивись.
Ой-ой-ой-ой-ой.
Дивись, у нас є отака штучка. Ми будемо кидати на вісім тисяч, тобто ми зараз...
На вісім?
Ні, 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 ми зараз скинемо шанс, оце нам не випаде, але ми, ми оце, оце випаде нам.
А ну давай. Випало, кстати.
Почекай. По...
Аж.
Давай по приколу, давай по приколу ці, давай.
Так я скинути шанс просто. На вісім?
А... Ні, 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 ну на який ти думаєш шанс, типу.
Ні, почекай.
Просто цікаво, типу, випаде чи ні? Випало?
Ні.
Ні, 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 блін, воно так тормозить.
А це як Deagle. Будь ласка. Блін. Це дуже погано. Або красиво, або ніяк. Поїхав.
Випало.
Випало, до речі.
Отлично. Чи ти баланси не... у-
Так я хочу просто, щоб мені щось нормальне вже випало. І все.
Ну зараз, зараз око. Ой-ой-ой.
Калаш. За п'ятнадцять той було б непогано. Nice.
Ух.
Знаєш оцей кейсик? <laughs> Та я не можу. Оцей.
А, за сімнадцять?
За вісімнадцять.
Ану, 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 цікаво, ану.
Поїхали. Перший раз я відкриваю цей кейс. О, до речі, досвіду непогано дало. Почекай. Це два.
Кстати, може дай.
Дай Бог двадцять.
О, двадцять вісім.
А, почекай, а що не. Так, з цим я виходжу, і це залишиться на інший відеоролик з якоюсь перевіркою. В принципі, ми перевірили, апнули баланс. І також не забувайте про- користуватись промокодом atomf та atomf одинадцять в цьому е, колесі бонусів і при поповненні. Всім до нових зустрічей.